До зображення цін у євро литовці звикли. Від серпня минулого року в магазинах подвійні цінники у літах та євро. Для зручності покупців так буде ще півроку. Захисники прав споживачів пильнують, щоб власники магазинів не наживались на перерахунку цін.
Prekybininkai, teikiantys paslaugas, parduodantys prekes yra labai dažnai linkę pasinaudoti savo galia ir pažeisti žmonių teises.
Я хочу пересвідчитися, що магазини не використовують перехід на євро для свого зиску, аби заробити на споживачах.
Такий контроль за цінами запровадили, щоб підвищити довіру до євро серед населення, адже багато литовців скептично поставилися до переходу на єдину європейську валюту. Передусім боялися значного підвищення цін. А ще шкода розставатися з літом, який понад 20 років був одним із символів незалежності країни. Але на тлі війни в Україні членство в Єврозоні поряд з ЄС та НАТО литовці сприймають як додатковий захист країни від імовірних зазіхань Росії.
Ir Europa bus atskira ir
З євро ми належимо до клубу спільної європейської валюти і можемо краще протистояти тискові з Росії.
manau, kad gali būt taip, kad ir ta valiuta eurai ten galbūt kažkaip politiškai nebus su Rusija prekiaujama.
Labai gaila, kad reikės atsisakyti
Трохи шкода, що ми розстаємося з нашим літом, але євро міцніше пов'язує нас з європейською сім'єю.
Šiek tiek gaila matyti mūsų gražiųjų pinigų, skaityti eurais.
Тим часом уряд Литви в перевагах євро не сумнівається. Тут переконані, литовці полюблять євро.
We have half of population that's in favor of euro.
Нині лише половина населення вірить, що запровадження євро принесе їм якісь економічні переваги.
But we see the example of Estonia.
Але ми бачили у сусідній Естонії, що за 2 роки євро почали схвалювати майже 85% населення.
For Estonians, they are also cautious. They are also careful about their personal finances.
Естонці теж дуже обережні, коли йдеться про їхні фінанси.
It took 2 years for this number of half of the population to increase up to more than 80%.
Гадаю, в нас теж мине близько 2 років, перш ніж підтримка буде такою ж високою.
Окрім переходу на європейську валюту, влада Литви переорієнтовує економіку в бік ЄС. І досить успішно, незважаючи на те, що Росія поки що найважливіший торговельний партнер Литви, 60% зовнішньої торгівлі Вільнюс уже здійснює з країнами Євросоюзу.
Tai aš manau, kad šiandien tų įmonių vadovų požiūris tikrai keičiasi ir keičiasi ir atsiranda kitas supratimas, kad reikia dirbt geriau su mažiau rizikingom rinkom, turėt stiprią valiutą kaip eurą Lietuvoj, turėt, aišku, pelną mažesnį.
Гадаю, стиль мислення керівництва компаній змінюється. З'явилося усвідомлення, що краще працювати з менш ризикованими ринками, мати вигоду від євро як стабільної валюти, може, з меншими прибутками, проте з довгостроковою стабільністю.
Поведінка Росії в Україні не на жарт налякала литовців. У такі часи євро для них – це додаткова безпека, тож литовці радіють новому року з новою валютою.